Привіт, друзі! На горищі ми вже були. А сьогодні ми підемо до підвалу на Торчина 4.
Якщо ви думаєте, що проблеми підвалу будинку вас не стосуються, ви помиляєтесь. По-перше, іноді тут кипить досить активне життя, і навіть не одне. Подивіться на це. По-друге, те, що відбувається в підвалі, дуже часто пов'язано з проблемами в квартирі. Наприклад, мокра стіна в кімнаті – це іноді результат саме проблем в підвалі. Ось що відбувається під квартирою, в якій нещодавно робили ремонт. Сантехнік каже, що ця штука називається ревізія. Взагалі, за правилами експлуатації, вона повинна бути закритою. І якщо мешканці, наприклад, не вміють користуватися унітазом і кидають в нього якесь сміття, він перестає працювати і всі каналізаційні прелісті потрапляють до квартир. Але працівники ЖЕДу отак вирішили проблему. Усе це тече до підвалу, і тепер тут зародилося нове життя. Звідки тут це сміття, невідомо. Але місцеві кажуть, що коли не було домофонів і сторонні люди легко могли потрапити до будинку, в підвалі жили безхатченки. Якщо ми вже потрапили до підвалу, вирішили не обминати і горище. Сталактити з голубиного посліду бачили коли-небудь? Якщо вам або вашому ЖЕДу насрати на те, що відбувається на горищі, то птахам так само байдуже на те, що це ваш дах, і вони влаштовують тут вбиральню. Дірки в даху тут як прожектори, гарно виглядають, але через них на горище потрапляє не тільки світло, а ще й вода. Сміття, звісно, треба прибрати. Тим більш, що в цьому будинку живуть свідомі мешканці, які сортують сміття, і цим листам заліза теж зможуть дати раду. Отже, тепер ми напишемо звернення на 1551 з проханням до ЖЕДу провести прибирання підвалу, горища і підготувати дах до холодної пори, щоб вода не потрапляла всередину. Звісно, попросимо навести лад з цією водою в підвалі. Ну і звернення про осіннє миття вікон також залишаємо, це вже як «Отче наш». Чи отримують мешканці виконання звернень? Дивіться далі.
Отже, 7 жовтня ми зробили 4 звернення. Що виконано? Вікна помили на початку листопада. Сміття в підвалі прибрали. На жаль, прибирання горища мешканці досі чекають. Про воду в підвалі отримали відповідь, що відкачувальна система розрахована на рівень води від 20 сантиметрів. Це натяк на те, що тут відкачати воду не вийде. Але мешканці кажуть, що зараз проблема тимчасово вирішена і води вже немає. Треба сказати, що в цьому будинку живуть небайдужі люди, які запевнили мене, що все це будуть тримати на контролі і обов'язково дочекаються результату. Раджу і вам займатися своїм будинком, наполягати, щоб послуги виконувались вчасно та якісно. І не будьте байдужими. Це важливо.